Вітаю, друзі! Ви на каналі Prosto Пасіка. Отже, підписники просили мене розібрати будь-який один вулик для того, щоб поставити більш кращий діагноз, чому могли вмерти бджоли. Ось наша пасіка. Тут дванадцять пустих вуликів, ну живих сімей, заселених вуликів було десять. Отже, як ми говорили, вісім лягло, дві лишилися живих. Це оцей синій і жовтий. Ми вибираємо ось цей один вулик. Чому його саме? Тому що конкретно в цьому вулику не було мишей. Ось так вийшло. З десяти вуликів, які були живі, єдиний вулик, в якому не було мишей. А чому не було? Тому що тут стоїть металева задвіжка. Вона не так стояла. Вона стояла ось таким чином. І миші не змогли попасти в вулик. Тут навіть ніде немає. Ну, чекайте, бо щось камера не фіксується. Тут навіть ніде немає слідів злому, щоб тут десь миші залазили. Вот. Тому мишей тут не було. Зараз буде відкривати, розбирати. Я цю сім'ю ще не розбирав, не дивився. Все буде так, як воно є, по правді. Отже, починаємо. Так. Так, що ми бачимо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, в зимівлю ця сім'я йшла на семи рамках корму. А, відповідно, тут у нас було в наявності шість вуличок бджоли. А на рахунок того, що багато рамок лишив гніздо, хто таке пише, я вас прошу, подивіться моє минуле відео, точніше минулорічної давності, коли ми знімали його осінню. Там було відео, як підготувати бджіл до зимівлі. І на прикладі конкретно ось цього вулика, конкретно напроти того вулика, що я показав, там добре видно, скільки було кормів у сім'ях і скільки було бджоли. Понятно, що бджоли під'їли корма, бо тому що була плюсова температура, плюс в січні, можливо, десь матка засіяла. А бджолам просто не хватило сили це все зробити. По-перше, почали брати корма, по-друге, вони не встигали, не, не хватило сили обігріти той розплод і цей. Так, це заставна. І сталося, коротше, як сталося. Тому я не знаю. Корма були, просто вони їх почали добре жерти. От крайня рамка, показую вам. Да?
Показую, як є. Давайте попробуємо. Ну, то есть, все понятно, да? Перша рамка в нас є. Добре. Потім відкриємо, покажемо дно. Ніби корма є. Добре. В першій, чого залишки. Йдемо далі. Ну, ізолятор Міленіна, це понятно. Теж бачимо, є кормові ці поклади. Коротше. Ця сторона теж корм. Це, нагадую вам, це друга рамка. Так, відкриваємо далі. Так, пожалуйста, третя рамка. Ну, вона так і важить десь кілограма два, мабуть. О, корма. Відкриваємо цю сторону. Опа. Корма. Це все, що ви бачите, це все корм, це мед. Тобто нормальні такі медові рамки відносно. Ну, по вазі, ну, півтора кілограма два може тут. Так, йдемо далі. У нас раз, два, три, ще чотири рамки у нас залишилось. То зараз це знімаю відео по просьбі деяких підписників, що зніміть, будь ласка, детальний огляд. І це відео для тих, хто каже, що у тебе не було кормів. Показую. Так. Ну, зверху видно, що під'їли, донизу вони чогось не з'їли. Чого, не знаю. Може, тут справді миші були. Може, я і мало бджіл бачу, якщо чесно, підмор внизу. А як так вийшло, навіть не знаю, що вам сказати. Тоже корма. Слухайте, я вже, якщо чесно, в замішательстві, бо тому що, може, вони злетіли просто-напросто з жовтня місяця. Не може ж такого бути. Стоп, а де бджоли? Тоже. Корма. Про що я й казав. Але ні, я, може, їх просто мало було. Ну, я пам'ятаю, що тут бджоли були. Як вони? Як їх може тут було не бути? Це в нас вже третя рамка. Тобто, ви бачите, в кожній рамці є наявні корми. Їх можна вже підставляти в живі сім'ї або роздати пакетам, коли ми такі купимо. Далі. Тоже корма, як ви можете бачити. Отут нічого немає, а отут корм. Так, друга сторона. Трошки, а, не знаю, а ні, це типу як мед, коротше, цукром взявся. Отут. Це що я вам показую. Знову ж таки, корма. Йдемо далі.
Відкриваємо. Е. Скільки корма- кормів? Нормально, правда? Так, далі. Мед. В рамках мед. Будь ласка. Це, ви кажете, нема меду. Давайте ще якийсь вулик відкриємо, якщо вам цікаво. Будь-який. Потім вернемося, відкриємо одно. Мені просто зацікавило наявність кормів, бо я ще сім'ї не розбирав. Бо зараз поки займаюся перетопкою воску, там поки знімати нема що, бо витоплюю по чорновому. Вже як буде чистова витопка, то я вже покажу від А до Я. Бо чорнову витопку я вже показував. Для чого вам ще раз знімати, якщо ви її вже бачили? Давайте ось цей відкриємо. Так. Ну тут ще може бути миш. Я так собі думаю. Ой, блядь, як я не люблю цих мишей, це просто жах. Де та стамеска? Ой, кошмар. Да, бачите, як миші погризли. Офигеть просто. Так. Идем дальше. Ух ти! Бр. От скотина, га? Ні, ну ти поняв. Це ж треба було так погризти рамку цю заставну. Мать тіті. Миші. Дальше. Миші. Дальше йдемо. Та йоп твою мать. Та скільки ж можна, блядь? Ніяк не можу привикнути. Фу, блядь. Миші. Вибачайте, ну просто. Ви, коротше, якщо чули звук, то ви поняли, про що я. Тут неможливо стримати емоції. Хоча вже можна було б і звикнути. Ну, тут корму нема. Ну тут ще миші, мабуть, помогли добре. Хуче всього. Ну, миша. Тупо миші, я так поняв, той грос їм не допоміг. Заставна ціла. Ура! Слава Богу, що хоч вона ціла. Армагеддон, бляха-муха. Бе. Страшно показувати навіть такі речі. <laughs> Я вам скажу. Так, йдемо далі. Я поки лишимо таке, як є. Відкриваємо цей вулик. Опа.
Опа. Так, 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 так. Так, так, так. Хто у нас там живе? Ніхто там не живе, напевно. Смотрим. Ну, от я просто показую. От в тій сім'ї, отут, тут мишей не було, но бджоли лягли. Були корма, були все. Це для прикладу. Ви тільки що бачили самі все. Там понятно, там розбомбили миші. Тут дивимося, що в нас тут. Опа! Ну, шановне панство, ставте діагноз, я навіть не знаю, що сказати. Голод, миші, кліщ, щось одне чи все разом. У мене таке вперше. Дивимося цю сторону рамки. Корм. Вони ще й задубіли просто. Далі. От корм. От вони ніби йшли до задньої рамки, тобто, ой, до задньої стінки вулика. От тут був вперед, а тут зад. Вони йшли, йшли, йшли і не дійшли, коротше. Ну, сліди роботи миші. Так, йдемо далі. Коли ж рука болить телефон тримати. Так. Залишки корму. Зараз хвилинку. Неудобно трохи. Ну нічого. Так. Побачили, да? Ні кормів, ні бджіл. Тут, можливо, справді їх убив голод. Так, тут ми бачимо, миша хотіла робити гніздо. Ну це не точно. Так, тепер у нас починаються кормові рамки. Відносно кормові. Ось скажіть, що робити з такими рамками? Вони такі то ніби з кормом, але вони дуже паскудні. Лишати такі рамки чи не лишати? От ті, що хороші тому вулику, ну то понятно, що ті лишати. А от такі о. Що їм робити? Напишіть в коментарях, що ви мені підкажете, скажете. Ну, цю можна, мабуть, залишити. О, дивіться, яке корму. Друзі, я не то, щоб там хвалюся чи ще щось. Тут нема чим хвалитися, я просто показую все, як є. Без брехні, без лишнього там, ви розумієте, коротше, да? Про що я говорю. Показую все, як воно є, насправді.
О, це все. Оце, оце мій мінус. Кришка. Я її зробив неправильно. На днях буде детальний розбір вулика, можливо, навіть конкретно цього. А в чому я не правий, що було не так, чому і що ми будемо робити далі. Кому цікаво, дивіться і постарайтесь не повторити моїх помилок. Значить, той ми вскрили вулик, цей вскрили, цей вскрили. Що ви? Який вам ще вскрити вулик? Показати більш детально для якісного цього діагнозу. Давайте оцей. Тут у нас була карніка. Колись. Блять, я, ні, я, наверное, не буду відкривати. Тут, наверное, миші були. Вона ще, наверное, там чую вже лазить там. Що-то я не хочу його відкривати. Ми, наверное, не будемо його відкривати. Ну, то я так мишей не люблю, що це просто ужас. Не хочу його відкривати, ну суть ви зрозуміли. Що мені вам ще показати? В принципі, все. Основні нюанси я вам показав. Значить, в тому вулику я обіцяв, що я вам покажу дно. Зараз я виключу телефон, зніму вулик і вам покажу. Так, і ми знову в ефірі, да? Наша передача «Веселий пасічник». Коротше, от вам дно, що я хотів вам показати. От ці всі мертві бджілки. Це дно оцього вулика, де не було мишей, а лише самі бджоли. Ну, типа, куди миші не змогли добратися. Це бумажка, я пальця не хочу трогати поки. Це отрута від мишей, яку я ставив у вулик. Щоб ви собі розуміли. Ось. Ось така тенденція. Ну, видно, що миша. Яка миша? Тут миші не було. Ну, мабуть, що не було, бо тому що слідів корму то, в принципі, немає цього, як його, отрави. Но слідів, що там була миша, теж немає. Тому що я впевнений, що тут мишей не було, і подушка навіть не спорчена. Ось така історія, друзі. Тому пишіть, ставте діагноз. Люди просили, казали, постав, зніми більш детально розібрати повністю бджолину сім'ю, для того, щоб ми могли поставити краще, розібратися в проблемі, скажімо так. Вот. Так що зараз ми ще, я вам прийду, покажу, чим я травив бджіл. Мабуть, з мишами. Ну, бджіл. Ой, кажу, бджіл. Яких бджіл? Боже мій, що я розказую? Не бджіл, а чим я травив мишей. Капець. Вибачайте, обмовився. Чим я травив мишей? Мені, мене запевняли, що воно цей, для бджіл безпечне. Воно діє як муміфікатор на мишу. Препарат Грос, польська фірма. Зараз прийдемо на подвір'я, я вам покажу це все і ви побачите.
От на цьому в мене поки що все. І ще що хотів сказати, не пишіть мені, що пчоли з'їли весь корм. Я вам щойно показав. Не з'їли вони весь корм. Є корм наявності. Теж вони його з'їли. Корма є. А якщо навіть з'їли корм, то це по причині того, що я пояснюю. Плюсова температура і, можливо, мій прощот, то що я їх зимою утеплив оцими подушками. Що робити не треба було. А я по своїй недосвідченості їх утеплив на зиму. А цього робити не треба було. Це треба зараз їх утепляти. Так як я зробив з оцим і з отим от жовтим. Оце я вже поняв, що це моя була велика помилка. На зиму не треба було утепляти бджоли, тому що бджоли бояться чого? Правильно, вологості, голоду і ще вони бояться пасічника оленя, такі якби я. Ну, самокритично, але вже як є. Ось. Оце єдине, чого бояться бджоли. Три речі. Тому зараз я прийду, покажу вам той препарат, яким я травив мишей. І так, друзі, як обіцяв, я, коротше, помию руки вже. А, препарат, яким я травив мишей. Це не реклама, ви хоч не подумайте, що це реклама. Питають, чим ти травив мишей? Ось показую. Брос. А, гранулат на миси і щури. Ну, це польське. Польська мова. А, так, інструкції на українській мові, відповідно, немає. А, я дивився переклад, питав людей, говорили, що для цих, для бджіл воно безпечне. Тобто миша їсть, а коли воно, якщо миша навіть не доїсть корм цей, цю, цю отраву, і якщо в вулик попаде волога, почнуться якісь випарення цього всього препарату, тобто цієї хімії, що для бджіл воно безпечне, для бджіл воно не, не становить загрози. Принаймні, мене так запевняли. Я вже сумніваюся, що воно дійсно було так. Можливо, це і м, теж одна із причин, чому загинули бджоли. Ну, особисто моя думка, друзі, тут зійшлися всі зірки, і я не можу конкретно дати визначення, чому лягли бджоли. Значить, перше, ми відкрили вулик, ви бачили, що там є корма в наявності. Тобто, ну, корма в наявності є, мишей там не було. Значить, що перше приходить в голову? Їх добив кліщ. Відкриваємо другий вулик, нема ні кормів, ні, ні цих, ні бджіл, ні частини сушнини. Що приходить перше в голову? Правильно, їх з'їли миші, ну, добили миші. Там їх гризли, тривожили і, відповідно, цей, бджоли лягли. Тому я вважаю, що... А в якихось певних сім'ях і корму просто не було, грубо кажучи, і теж миші були. Так що я не знаю, тут і миші, і відсутність корма місцями, І цей, і препарати. Тому мені особисто важко поставити діагноз втрати пасіки, хіба що локально на конкретних вуликах. Як от я от один з яких я вам показував, де є корма в наявності, миші, мишей там не було, і бджоли чомусь лягли. Тому тут важко сказати. Ви пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу, яка дійсно перша причина, що вмерли бджоли, бо я не знаю, я скажу відверто. Я просто буду, знаю, що, які помилки я допустив, що саме я зробив не так, а, і в чому я був неправий стосовно вулика. А там будемо працювати заново і вже дивитися по ситуації конкретно, що може бути не так. А на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, дизлайк, кому що як нравиться, в принципі, неважливо абсолютно. Вот, в мене все. Гарного всім дня.